Щирі вітання, друзі, підписники, поціновувачі мого каналу, гості каналу, які, я ще раз сподіваюся, стануть підписниками. восьме жовтня, неділя. Вітаю всіх юристів зі святом, правників. Бажаю працювати в інтересах громади, в інтересах держави, в інтересах всіх нас, щоб ми були дійсно правовою державою з незалежним судом і правоохоронною системою. А тут є ще багато над чим працювати. Всі, думаю, краще за мене знаєте, що роботи дуже ще багато насправді. Ситуація в Ізраїлі, не можна її оминути, звичайно. Я почну зі слів підтримки і співпереживання з народом Ізраїлю, з державою Ізраїлем через те, що зараз відбувається, тому що гнітюче дивитися і бачити особливо ці кадри, які де на розбитих дорогах, розбитих внаслідок ось цих обстрілів, що вчинив Ізраїль, розбиті автівки, знищені і загиблі люди. Подібні картини ми бачили в Бучі, в Ірпіні. І це, до речі, говорить про те, що насправді між терористами Хамасу і російськими військовими багато спільного. Діють вони однаково і мета однакова. Знищення якомога більше цивільного населення, постійний психологічний тиск, терор – це спільні методи, які використовуються. І тут я одразу маю сказати, що я не даремно кажу про це, коли ми бачимо ці жахливі світлини, що роблять Хамас-терористи проти Ізраїлю. Це, в принципі, до того, що за лаштунками цієї акції може стояти саме Іран і Росія. Справа в тому, що якщо ми подивимося на саму ситуацію, на те, як діяли бойовики Хамасу, цього разу вони діяли не так, як в ході попередніх атак. Цього разу дається в знаки, що ця акція, вона цілком координована, вона керована, вона мала план чіткий підготовки, який тривав, мабуть, не один місяць, це зрозуміло. І подивіться, фактично ось ця терористична атака Хамасу, вона нагадує, ну, фактично наступ малими групами і не тільки, навіть загальновійськовий бій. В чому це проявляється? Спочатку удари з повітря, удари ракетами масовані, після цього десант, який у них був на парапланах, дельтапланах, а потім уже своя піхота на пікапах, які їхали, вбивали, просто розстрілювали мирних людей, знищували майно, палили це все, раділи цьому всьому. І ось це фактично говорить про те, що радники, інструктори у Хамасу були. Вочевидь, це були радники з двох столиць, це Тегеран і Москва. І саме вони стоять за лаштунками цієї події. Саме їм вигідно поширення хаосу, і саме вони зацікавлені в тому, щоб відвертати Навіть не відвертати увагу, тому що відвернути увагу неможливо, розумієте, тому що російсько-українська війна – це російсько-українська війна, а Хамас і різні терористичні групи, чи іранські проксі, чи інші, які не сприймають взагалі існування держави незалежної Ізраїль, це інше питання. І воно існує, і я не погоджуюсь з цією думкою, що це відверне абсолютно увагу від нас. Як би цього Росія не хотіла, як би вона зараз не зловтішалася, до речі, над цією ситуацією. А вони зацікавлені в прояві слабкості Заходу, тобто демонстрації того, що Захід не життєздатний. І ось тут для нас ключове питання, тому що якщо там за лаштунками ще знаходиться Китай, який підтримує ці процеси, який отримав собі двох ось цих церберів, двох псів, а фактично злих, які він спускає а, постійно з ланцюга, а, а сам поводить себе більш культурно і цивілізовано, ну, зрештою, теж древня цивілізація, то а, в цьому є проблема, тому що тоді а, в інтересах взагалі Заходу це домовитися з Китаєм. В наших найбільших інтересах, звичайно, щоб скерувати Китай на експансію Далекого Сходу Росії. Я про це розповідав у попередньому відео, хто не дивився, подивіться. І туди дати вихід цій енергії, тому що в іншому випадку такі конфлікти будуть множитися, і тоді Китай може знову ж таки заговорити про Тайвань. Тому цю енергію треба скеровувати, і це вже майстерність західної дипломатії, і ми маємо долучатися так само поради, я маю на увазі ми, українські, наші дипломати, радники, говорити про це. Але ж тут так само потрібно говорити про реакцію Заходу. Це все до Заходу, розумієте? Мета Росії, Ірану і, можливо, за лаштунками Китаю, який там має свої плани, а плани, зрозуміло, це встановлення світового панування. І тут дуже важлива позиція Заходу. Знову ж таки, в минулому відео я про це говорив, про те, як скерувати позицію Китаю на освоєння Далекого Сходу Росії, що було б важливо для нас. А загалом те, що це світове протистояння за лідерство. Світова війна, яка має ось такі прояви, яка триває. І а, на цьому тлі ми бачимо, що зараз вона триває ось таким чином. Вона триває тим, що відбуваються бойові дії, йде повномасштабна війна Росії проти України, зараз в Ізраїлі ситуації, в Африці конфлікти. А от, і це все ось має такі прояви. Воно не виходить, не переходить межі. А, і поки що воно ось саме таким чином розвивається. Як буде далі, час покаже. Це ясно, що держави з ядерною зброєю не хочуть вступати в ядерне протистояння з метою, там, скажімо, недопущення а, найбільш небажаного сценарію. Ну, але все ж. Але корінь, розумієте, корінь цього всього. Тобто а, втрачається лідерство Заходу подекуди. Ось це велика проблема. Тому що ми бачимо ці тенденції, які йдуть. От подивіться, а, війна Росії проти України.
А який був план? Україна без'ядерна держава, все нормально, співдружність з усіма, все, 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 немає ядерної зброї, не загрожує ні США, там, нікому, а, все, а, послабити потенціал певний, загроз від Росії не буде. Що сталося? Потім був Крим, потім далі, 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 і от воно дійшло зараз а, до цього. Хоча ми ж частина західного проєкту, ми себе такими сприймаємо, і ми долучаємося, і хочемо бути в клубі західних цивілізацій. Зараз Ізраїль. А чому Ізраїль? Згадайте, я вам хочу нагадати просто, що Ізраїль максимально критикували в історії за їхні дії. А скільки резолюцій на підтримку Палестини, зокрема, за які і Україна голосувала? Тому що нам, ну, чомусь так хотіли. Ну, чомусь така позиція ем зе ес, яка з року в рік чи наших зовнішньополітичних відомств не проявляли творчості, а вирішували саме так, і ось так воно було. Так, критикували. Ізраїлю не дозволяли зробити певні кроки далі і стримували. Я маю на увазі, наприклад, щодо Ірану. От зараз буде індикатором, нанесе, нанесуть якісь удари по Ірану чи ні. Поки що не наносять, поки що ніхто про це не говорить. З Хамасом розберуться, я в цьому впевнений. Розберуться абсолютно, і це зрозуміло. Але хто стоїть за лаштунками, по ним нанесуть, по Тегерану, по Москві будуть удари? Ось це найключовіше, а тут відповіді немає. Тому що тут немає єдності. Ось це питання Заходу, тому що там є ядерна угода, яка передбачала, я хочу нагадати, що Іран має відмовитись від а, збагачення урану і від ядерної програми, фактично програми розробки ядерної зброї. Натомість Захід скасовує санкції. Там і Франція, там Німеччина, Є С. Єдності щодо а, того, щоб ця угода припиняла свої дії, чи не відновлювалась, чи вона призупинена, немає. У Європи своя позиція, у США інша. І ось це теж питання. Тому дуже важливо вибудовувати альянси. Тому дуже важливо зараз Заходу зібратися і зрозуміти, що проти Заходу ведуть масштабну війну. Вона йде вже зараз. Це не, це не просто загроза країнам Балтії, які там можуть бути, чи півночі. Це загроза, яка йде з півдня. З півдня, подивіться, Європу атакують масово з півдня. Це атаки і е, терористів, які під виглядом біженців проникають, інших рухів, від яких зараз страждає Європа. Це все йде підрив із середини. Фактично, я хочу нагадати, що кістяк терористичної організації Ісламської держави формувався, зокрема, у Європі, серед громадян, які вже мали громадянство Євросоюзу, вихідців з Африки, Близького Сходу.
І ось це так само є ті виклики, з якими треба боротися, яким треба буде протидіяти. І ми тут всі маємо бути заодно. Якщо ми говоримо про Захід, про систему цінностей, про цивілізацію, про спадкоємність Риму, знову ж таки, користуючись днем юриста, скажу про рецепцію і спадкоємність римського права, яким користуємось, зокрема, і ми в Україні, і багато держав континентальної Європи, тоді ми маємо бути єдині в цій класифікації ситуації, розумінні того, що проти нас всіх ведуть війну. І тому, коли ми кажемо про те, що от Ізраїль відверне увагу, про те, що не будуть про це говорити, що пише Інститут вивчення війни, а як про це взагалі можна говорити? Тобто війна, яка ведеться на різних театрах, але вона, принцип і мета цієї війни одна – зруйнувати західний світ, руйнація західних цінностей, треба розуміти всіх, українських, європейських, всіх, яка ведеться. Так ми всі а, тут фактично заодно маємо бути і підтримати Ізраїль. І нехай вони отримають пакет допомоги, це їм потрібно для того, щоб придушити а, терористів, для того, щоб зменшити можливості для Ірану. Якби ще завдали удари по Ірану і знесли їх військові виробництва ракет і дронів, було взагалі прекрасно. Росія б це не отримувала. Зрештою, об'єднання довкола цього всього і розуміння, і усвідомлення. Ось це дуже важливо. І тут потрібно активно працювати. А що стосується, а що стосується загалом ситуації, то, звичайно, це Китай. Все ж таки виклики і фактор Китаю, він буде впливати на світову політику. Нам треба бути до цього готовими. Заходу. Нам треба в наших інтересах скерувати це все максимально, максимально на Росію. Цей потік, і в цьому має формуватися і заключатись робота. Тобто, якщо вже так, то давайте зациклюйтесь там, а давайте Заходу за цей час укріпляти, нарощувати м'язи і рубежі колективно. Тому що ось це є надзвичайно важливим. І тоді не буде бар'єрів, і тоді все ж таки вдасться поставити автократії і деспотії на свої місця. Інакше ми бачимо, що занадто багато стало дозволено вже. Дуже багато Росії, дуже багато Ірану. Цьому треба протидіяти максимально, об'єднано, спільно і, звичайно, вести діалог з цього приводу з Китаєм, з того, що Китай може отримати дуже багато, якщо отримає ресурси Росії і переключиться туди, бодай на кілька десятків років, що дасть, звичайно, певний проміжок часу для того, щоб переформатувати систему міжнародних відносин. Дякую, слава Україні!